Вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Давайте трошки погуляємо, прогуляємось по Пінтересту. Мою увагу звернули на Клер Маккарделл. Ми її одну сукню розглядали в книжці «101 сукня». І я сказала, що я не знаю всіх дизайнерів, які можуть там зазначатись, чи існують їх бренди зараз, чи ні. Тому що, ну, це нормально, якщо ми чогось можемо не знати. І от звернули мою увагу на цього дизайнера. 40-х, здається, років вона. Зараз можу трошки десь помилитись, але давайте все ж таки подивимось. Це досить дійсно цікавий дизайнер своїми дизайнерськими рішеннями. Незалежно від того, в який візерунок буде тканина, смужка, клітинка чи крапочка, чи взагалі просто однотонна, але досить такі оригінальні рішення і для повсякденного життя так само. Дивіться, тут, знаєте, я про що хотіла сказати. Дуже багато всього можна взяти собі, якщо ми полюбляємо, дуже полюбляємо щось ретро-стайл, але ми не хочемо бути, ну, такі прямо старомодні, знаєте, тому що ретро буває різним, і можна стати бабусею в ретро, а можна стати досить стильною, ну, молодою, незалежно від віку, людиною. Так? Тобто мати досить актуальний вигляд на сьогодні. І мені здається, от Клер Маккарделл, вона одна з таких прикладів, коли можна робити себе досить витонченою, жіночною, оригінальною, деталізованою, десь просто, ну, з дизайнерським смаком, деталями одяг, який буде популярним крізь роки. І мені здається, це одна з дизайнерів, якій, в принципі, ну, вдалося це зробити. Тому що здебільшого мені Pinterest видає тільки старовинні ретро її дизайни. Немає такого, ну, практично я не бачу, щоб тут щось було досить сучасне. Хоча, начебто, цей бренд все ж таки зараз існує. Проте, все ж таки можна подивитись, що було, щоб потім пошукати для себе, що зараз вони пропонують. Це і практично всі сукні, і трошки я ще Подивилась такі відео про Клер Маккарделл, вони, звісно, що англійською мовою, але одна з цілей Маккарделл була, ну, направлення одягу для жінок саме воєнного типу. Не те, щоб воєнне призначення, але, ну, мілітарі, так, але все ж таки воно відображало роки, часи того періоду її дизайнерського життя, назвемо це так. Тож ми можемо чогось не знати, ми можемо щось для себе відмічати. Ось цей ансамбль, він в музеї Метрополітен, і він досить, мені здається, актуальний на сьогодні. Вона трошки розмита, ця фотографія, але ви бачите, що жакет поверх цієї сукні, мені здається, якщо ми зараз її побачимо окремо, мабуть, зараз ми не побачимо окремо. Проте тут досить, досить цікавий і рукав, і застібка, і укороченість досить актуальна на сьогодні, чому би і ні. Можна брати, я ж кажу, що я не те, щоб я була прям так в повному, я очікувала побачити більш цікаві моделі, ніж можна було побачити на сьогодні, але все ж таки воно мене вражає так само, як, можливо, і вас. Тож, ось так дійсно по Pinterest можна пройтись, можна побачити на Ютубі досить багато різних роликів, але іноземною мовою про дизайнера, про роботу, про те, чим вона займалася, яке направлення вона відігравала в своїх витворах. Ось гра з клітинкою, ви бачите, цікавий варіант для літньої сукні, і на сьогодні його так само можна робити. І це буде актуально для літа будь-які часи, тому що це актуальний лук. І, до речі, все ж таки була така деяка омовка про те, що Клер Макка, вибачте, зараз, щоб не припуститись помилки, Клер Маккарделл, вона все ж таки запозичила ідею New Look у Dior. Тому, ну, десь, скажімо так, все одно всі ми запозичаємо ідеї, і дизайнери запозичають ідеї. Це нормальна практика, головне не бути, ну, злизаним повністю, але часи тому стверджують, що ідея New Look, вона тоді була актуальна, зараз вона трошечки так само відроджується, тому що всім цікаві такі пишненькі спіднички. І чом би і не використати цю ідею для себе і на сьогодні. Дивіться на нових дизайнерів, дивіться, переглядайте те, що нам не знайоме. Ось ця сукня, те, що ми, в принципі, з вами от нещодавно моделювали від Пакен. Він робив так само на запах пілочку. Тут, мені здається, я дуже погано можу розглядіти, але, здається, це все ж таки цільнокроєний рукавчик. А у Пакен там взагалі було без рукава, а відрізаний такий занижене плече, відрізана пройма. Тож, ви так само бачите, що це не поцуплене, а все ж таки ідея, вона у повітрі. І в її все одно хтось до себе так само приміряє. Ось її бокова частинка, досить оригінальна застібка, якою можна так само користуватися на сьогодні. Так, ми бачимо, що тут рукав цільнокроєний. Здебільшого це досить оригінальний і досить швидкий варіант розкрою. Навіть не треба думати, що там з рукавом нам робити, тому що можна все зробити вже на кресленні. Тож, що ж, дякую, що ви дивитесь, що ви коментуєте, що ви звертаєте увагу. Я бажаю вам продовжувати в тому ж ритмі, тому що мені це дійсно і цікаво, і важливо, що я вам розповідаю, і ви так само обізнані і в трендах, і в дизайнерах, і ви знаєте, можливо, навіть і трошки більше. Я впевнена, що взагалі-то ви можете знати щось більше мене, а щось ви можете знати, чого не знаю я. Так що пишіть, це цікаво, мені це приємно і дякую вам за увагу до мого каналу і до того, що я намагаюсь максимально продуктивно для вас робити. Всім до нової зустрічі, бережіть себе.